Так само, як надзвичайно рідкісний вдалий випадок підштовхнув Білла Гейтса і Пола Аллена до великого успіху, Кент Еванс пережив надзвичайно рідкісну подію зі зустрічю з тим, що Хаусел називає близьким родичем удачі – ризиком. Удача і ризик схожі на вітри та хвилі, які визначають курс вітрильника. Моряк може контролювати кермо і вітрила, але врешті-решт напрямок і швидкість човна залежать від зовнішніх факторів, які не можна повністю передбачити або контролювати. Пошук успіху сповнений поворотів і зигзагів, і роль удачі та ризику у формуванні нашого життя є важливою перспективою, яку варто тримати в умі. Розуміння того, що успіх є складною комбінацією факторів, включаючи як талант, так і удачу, може допомогти нам підходити до наших фінансових рішень з більшою скромністю та перспективою. Будьте обережні, приписуючи свої успіхи чи невдачі виключно своїм діям. Визнайте ролі удачі та ризику. Коли ви вчитеся у інших, намагайтеся наслідувати загальні шаблони, з якими стикаєтеся, а не екстремальні індивідуальні приклади, які часто пов'язані з високим ступенем удачі або ризику. Ці екстремальні випадки не так легко відтворити.